Я вас вітаю на своєму каналі, на каналі Енергокартин. Сьогодні я вас хочу трошки познайомити з нашими енергоцентрами, або як їх ще називають чакри, а ще про те, як їх стан, їх наповненість впливає на внутрішній стан наших органів, впливає на наш стрес, впливає на нашу енергію. І так, кожна чакра, ви на екрані бачите отакі кольорові шарики, це є чакри або енергоцентри. Кожна чакра, кожний отакий шарик, він відповідає за конкретний орган нашого, нашого організму. Він відповідає за стан наших органів. Розмір цієї чакри, кожний з цих чакр, він пов'язаний з енергією органа, за який він відповідає. Чим нижча енергія центру, тим нижче буде внутрішня енергія органів. Табличку, яку я вже вам показувала в прошлих відео, там я вам розказувала. Чим вище збільшена буде енергія в чакрах, тим збільшена, більше буде енергія внутрішня наших органів. Чим вирівняна буде чакра, буде по центру, а не відхилена вправо чи вліво, від цього буде залежати наш стрес, також наша енергія. І так, чакри. Е, сектор, де вона знаходиться, бачите, тут зони, вона є поділена кольорами. От така центральна зона, світло-салатова, це в межах допустимої норми. Тобто хвилювання немає, немає бути, ну, не потрібно хвилюватись, якщо трошки йдуть розбіжності вправо чи вліво, але в межах цієї світло-салатової зони. Жовта зона, я от показую вам, тут такий помаранчевий, помаранчевий наш енергоцентр. Це вже треба приділити увагу, а значить помедитувати, розслабитись, організму потрібно трошки зупинитися, іде вже, іде вигорання. І червоний сектор, це вже взагалі слід дуже приділити увагу. Ви також бачите, що енергоцентри, вони, от на цій картинці, вони здвинуті і вправо, і вліво. Тут майже трошки біля центру. Здвиг вправо чи вліво, він визначає хвилювання об'єкта, людини або Особисті, тільки про себе, так, да, там, про дом, про будинок, про якісь особисті відносини, або якщо здвинуті чакри вліво, це більше е, по соціальній такій лінії, це соціальне життя, хвилювання по відношенню до других, е, до роботи. І так, давайте побачимо, ми з вами ем, розглянемо на прикладу, от на прикладу чакр, візьмемо на, візьмемо першу чакру, це червона чакра, яка відповідає за самовпевненість, сексуальну активність. Правий край, якби оцей центр був з правої сторони, то це б обозначало, що ця дівчинка на картинці, вона сором'язлива, не впевнена собі. От хвилювання, права сторона, хвилювання за себе. Лівий край – це зайва самовпевненість, постійний пошук своєї переваги. Якби ця чакра була в центрі, це значить її енергія збалансована, вона відчуває межу, вона знає кордони, де закінчуються переживання по відношенню до себе, вона знає кордони, де вона не шукає свої переваги і не вигорає, щоб доказувати свою перевагу або самовпевненість. Слідуюча друга чакра у нас помаранчева. Помаранчевий колір, помаранчева іменно ця чакра, вона відповідає за матеріальну роботу. Тобто роботу або вдома, дома, правий край, або поза домом. Якби було в правому краю, вона знаходилася з правої сторони, це було б вказано на те, що дана особа не бажає виходити з дому, вона уникає проблем на роботі. Лівий край обозначає, що дана особа не бажає повертатися додому. Тобто вона, вона трудоголік, вона буде робити все, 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 все на роботі, аби тільки не повертатися додому. І обратно же, якби ця чакра була в центрі, це б обозначало, що дана особа, вона знає чітку, чітку межу, де треба працювати, зупинитись, де треба вдома вирішувати домашні проблеми і теж зупинитись. Був би чіткий баланс між домом і поза домом. Жовта чакра, третя чакра – це прагнення вирішувати чужі проблеми. Прагнення вирішувати проблеми, тобто або свої, або чужі. В даному випадку ми бачимо на прикладу, що концентрація йде на особистих проблемах.
В цьому, от, по цьому аналізу можна визначити, що от особа в даний момент вона не бажає допомагати оточуючим, у неї немає геть ніякого бажання, вона сконцентрована тільки на своїх проблемах. Якби цей енергоцентр був з лівої сторони, то це б означало, що навпаки дана особа готова вирішувати чужі проблеми в будь-який час, в будь-якому місці, аби тільки не брати за вирішення своїх власних проблем. Тобто такий іде дисбаланс. І знову ж, якби ця чакра була в центрі, це позначало, що дана особа не вигорає, вона знає чітку межу, де треба допомогти іншому, де треба не забувати про себе. Зелена чакра, четверта чакра, вона відповідає за кохання, емпатію, егоїзм. З правої сторони це значить самозакоханість, дана особа була б дуже самозакохана. З лівої сторони, от ліва сторона, це означає, що ця особа, в неї не вих... в неї не вистачає любові до себе, вона дуже альтруїстка. Голуба чакра, п'ята чакра. Це нематеріальна робота, творчість, вербальне спілкування, от якраз вона у неї майже, майже, майже в нормі, тому що правий край це було б означало, що е, дана особа не бажає ні з ким спілкуватися, вона не хоче ділитися своїми творчими досягненнями, успіхами. А лівий край би означав, що е, вона бажає навпаки всюди виставляти себе на показ і безупинно, безупинно балакуча така особа. Тобто тут в ці, в ці, на цій картинці видно, що якраз баланс е, соблюдається. Е, шоста, да, це шоста чакра, синя чакра, вона відповідає за підхід до вирішення задач. Ну, це е, вона, вона довіряє своїй думці чи чужій думці. От якби був краєвий, правий край, цей енергоцентр був з правому краю, то це б означало, що для цієї особи існує тільки одна вірна думка, це її думка, це таке зазнайство. Лівий край – це навпаки відсутність особистої думки, і в будь-якій ситуації вона потребує допомогу. Але я вам нагадаю, як я вам спочатку казала, що от якщо ці шарики, енергоцентри знаходяться в межах світло-салатової зони, значить хвилюватись не потрібно. Це в межах, в межах, в Соблюдаються допустимі, допустимі, допустимі нормальні межі. І ми дивимося сьома чакра, це бусковий такий колір, вона стосується відношення з Богом, стосунки з Богом. Тобто по ній можна визначитись, ви фанатик, чи ви е, сильно віруюча людина, чи ви просто атеїст. От правий край – це впевненість, правий край – це впевненість, що можна робити будь-що і за це нічого не буде. Це такі матеріалісти, це от такі, у матеріалістів присутня така чакра, вона з правої сторони. І лівий, якби був лівий край, ця чакра була з лівої сторони, то це б означало, що ця особа в очікуванні, що Бог буде вирішувати всі, всі за нього проблеми. Це таки трошки фанатично. І якби була ця чакра в центрі, це означало, що дана особа знає межу, межу вірі, межу, де треба довіритися вищим силам, межу, де треба робити, приймати рішення за себе. І по цій картинці можна сказати, що навіть не знаючи людину, просто зробити такий енергоаналіз, можна визначити її стан. Її стан, що відбувається у неї в особистому житті, на роботі, яка вона по відношенню до інших, її соціальне життя, яка вона по відношенню до себе. Енергокартини, медитація, перегляд з енергокартинами, вони збалансовують ці всі центри. Це чакри цієї ж самої жіночки, яка медитує з ними декілька років підряд, у неї є свої енергокартини. І подивіться, наскільки вони збалансовані, вони вирівняні. Такий стан – це дуже крутий стан, тому що особливо, особливо в стресових ситуаціях, в стресових ситуаціях завдяки такому стану приймаються вірні рішення, рішення, які не зашкодять собі. При таких збалансованих чакрах ви не помилитесь з рішеннями в особистому житті. У вас, ваше соціальне життя буде також вас радувати, воно не буде вас випалювати вашу енергію, тому що всі енергоцентри збалансовані. І також ваші органи внутрішня. Подивіться, яка ідеальна, просто, можна сказати, ідеальна картина. Нема ні одного стовпчика. Якщо от є дисбаланс правої сторони внутрішніх органів, то при чакрах, подивіться, збалансованих, Немає ні одного виділеного стовпчика, що є дисбаланс в органах. Вони всі однакові, вони всі вирівняні. А це означає, що стрес, енергія, загальний стан, енергополе, енергоцентри, вони всі збалансовані. Людина в такому стані, вона, вона буде мати чітко, чітку картинку, як реагувати на будь-яке подразнення, щоб не зашкодити собі та іншим. І ще я хочу сказати, що якщо у вас є можливість медитувати, медитуйте, ви просто переглядайте відео, переглядайте картинки. Якщо у вас безсоння, дивіться перед сном, тому що, виходячи з дві тисячі сімнадцятого року, отакі дослідження, ну, дослідженнями не можна назвати, тому що дослідження це потрібно науковці роблять, але такі, ну, дослідження, хай буде в кавичках дослідження, можна, е, можна сказати, що е, всі картини, енергокартини впливають. Е, з дві тисячі сімнадцятого року ці картини збиралися, е, складалися, і, виходячи з їх результатів впливу на той чи інший енергоцентр, створились такі відеомедитації. Це не просто відеомедитації з картинками, це медитації з енергокартинами, які впливали на кожен з органів для того, щоб видувались, вибудувались отак в одну лінію всі ваші енергоцентри. Медитуйте і будьте щасливі!